А в храмі близько 60 років служив пономар Архип. От що-то священника не згадують, а в цьому чудо, згадують пономаря. Тому то я писав в нашій групі, що сьогоднішнє свято — це День пономаря. Тому то ви повинні помолитися і за наших пономарів. І дійсно їм вдячні, вдячний і я, тому що вони наші добрі помічники. І вдячні ви, як я написав, скажімо так, що вони ваш почерк там розбирають, деякі імена ми не можемо розібрати даже. То ми кажемо: Господи, Ти весь і сам ім'я тої людини і спаси, і помилуй. <clears throat> Так що старайтеся внятно писати. О. Ми пономарів цінуємо. Колись я навіть роздрукував повчання святителя Іоанна Сан-Франциско Шанхайського про пономарів, якими вони повинні бути, скажімо так. О, і я роздрукував, тому що це близько моєму серцю, тому що Іоанн Сан-Франциський сказав, що вони повинні літати. Літати, тобто швидко все робити, але якісно. О, а літати чому? Тому що якщо священник на службі, це є образ Христа, а престол — це є престол, де Господь перебуває, а де священник, якщо таїнство, то звершує Господь Бог, а священник — сослужитель цьому таїнству. То раз тут престол в алтарі, да, серафіми і херувіми, тому то я кажу, ви повинні внімати пономарям в службі, саме бути благочестивими, тому що ви є образ херувіма і серафіма, тому то вони в стихарях знаходяться, якби от образ тої, якби, слави ангельської, яка на них перебуває. Так що будемо молитися, щоб дійсно наші пономарі були херувіми і серафіми, які ревнують по вірі. О, як я